Привіт, друзі!
Гарного всім дня!
Наближається свято Меланії, Маланки, Нового року. І хочу пояснити, що на цей, на це свято у нас в болгарських селах на Одещині завжди готували міліну. Дивіться, як це звучно. Маланія, Міліна, мабуть, так називали на їх честь, на її честь. Ну і от приступаємо готувати. Для цього мені потрібно кіло борошна. Так як це щедрий вечір, то яєць можна вже багато робити. Міліну також робили і на колядки, на коляду, але без яєць і без сиру. З тиквою, з картоплею, з капусточкою робили. Також,
З бринзою чаще всього, да?
ну, бринза це на щедрий вечір, коли можна їсти скоромне.
Mm. Угу.
А так не то. Складемо це, додаємо ложку солі, також розмішуємо, наливаємо воду. Тісто повинно бути замішано тверде, щоб легко тягнулося, треба замішано бути тверде. Тому воду додаємо обережно.
Тісто повинно бути тверде і відпочити добре, да?
Ну, це за ходом, скажімо.
Угу. А, ну, в деяких селах і в Болгарії називали баніца, а не міліна, да?
Ну, не у всіх регіонах Болгарії, в деяких районах називали баниця, в деяких міліна. Не знаю, чому баниця називали, але вважаю, що міліна це старіша назва е, цієї страви. Виделкою ми більш-менш зібрали борошно. Тепер ми його злегка обмнемо.
І в останню чергу додаємо олію.
Да. Всі продукти повинні бути кімнатної температури, тоді легше розбухає клейковина в борошні і буде набагато легше тягнути, витягувати наші коржі. Тепер додамо олії, щоб не прилипало тісто до рук і добре тягнулося, добре вимішувалося.
Олії десь п'ятдесят-шістдесят мілілітрів, да? Піде.
Так. Вода не пішла вся, я приготував пів літри води, пішло десь чотириста п'ятдесят грамів. Це залежить від якості борошна. Яке борошно, так воно і буде е, йти. Чим краще борошно, тим менше додається води.
Ну от я і впорався, можна було вимішувати їм на дошці, але я впорався і в мисці. Тепер трошки зляємо олійки, капнемо трішечки. Роз... І накриємо рушничком і дамо відпочити зо півгодини нашому тісту. А тим часом, поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Для начинки у нас кіло двісті е, сиру. Е, присолимо його, мабуть, багато, ложку солі, три яйця, і це буде майже все. Ну, от залишилось ретельно перемішати нашу начинку і очікувати, доки відпочине тісто. Тісто наше відпочило, викладаємо його на стіл і знову ретельненько перемісимо. Тепер розділимо на шматочки, зробимо клубочки з нього. Ось ми розділили, дамо їм хвилин п'ять іще відпочити і далі будемо робити. Змастимо тарілку олією і приступаємо. Розкатаємо наші пампушки, чи як їх назвати.
Шматочки тіста.
Шматочки тіста розкатаємо на такі коржики. Коржик змастимо зверху теж олійкою. Знизу можна не мастити, бо тарілка змащена. І так всі коржики розкатаємо і складемо в тарілку. Ось і останній коржик. Отак ми його теж зверху змастимо і дамо ще хвилин десять їм відпочити, всмоктати олію, щоб легше тягнулося тісто. Млинці наші відпочили. Перевернемо, бо найнижчі найкраще відпочили. І почнемо з найнижчого. Спочатку трохи розкатаємо скалкою їх.
Ще одна начинка у нас буде з гарбуза. Гарбуз ми почистимо та натрем на крупній терці.
І тепер бере, піднімаємо тісто і розтягуємо отако на руках, як справжні е, знатоки болгарські майстрині. Отак ми розтягуємо. Якщо вам дуже тяжко е, розтягувати на руках, у вас це не виходить, то є вихід, ви легенько отако кладете на стіл і розтягуєте на столі. Головне, щоб тісто віддохнуло добре, і тоді воно, воно буде дуже легко тягнутися. Отаке, щоб воно було майже прозоре. Не майже, а прозоре. Розтягуємо. Найвидатніші болгарські майстрині оцю кромку обривають і з неї ще щось випікають. Але я ледачий і не хочу обривати, тому отако намагаюся всю розтягнути повністю до прозорого стану. О, як ми розтягнули, змастюємо корж розтягнутий примерно, наприклад, ось до цієї межі. Даємо трохи більше половини коржа сумішю жирів, бо я так найбільше полюбляю. Тут у мене рослинна олія соняшникова і трохи масла вершкового. Незмащену поверхню викладаємо сир, отако розмазуємо його по цій поверхні, вкручуємо в рулет. Останок, отут, щоб не було цих е, утовщень, отако розтягуємо і заліплюємо. Викладаємо на сковорідку.
Як вертутка, да?
Да. Друзі, у болгар була традиція, ну, чому була, вона і є, мабуть. На Маланку, коли пекли міліну, обов'язково клали записочки, на яких написано було кури, кролі, гуси, свині, все, що є в хазяйстві, виноград, вино, подвал, все, що є в хазяйстві, закладали міліну, скручували. І потім, коли сім'я сідала, нарізали на шматки, скільки чоловік в сім'ї, крутили отако е, деко, і навпроти кого який шмат попався, то, тому той е, доставалось. Також склали залізний рубль у радянські часи, як зараз пам'ятаю. І кому він доставався, тому, значить, доставалася хата. І весь рік тому, хто доставалася хата, відповідав за хату, хто, ну, відповідно, що доставалося, за то він і відповідав.
А ми зараз, так як ми цю міліну відправимо сестрички е, Ларисиної моєї жіночки, а там у неї троє онуків, ми замість цього покладемо їм сюрпризи. Їх троє, от три курагічки покладемо, і вдома вона розріже, і вони попробують. Що ж, їй скучно там, треба її розважити, щоб скоріше у неї зажила но. Заляти нашу міліну ми взяли три ложки сметани і одне яйце. Ретельно перемішаємо і заляємо зверху міліну. І останню нашу скрутку ми укладаємо. До речі, якщо не вистачає заповнити, то її можна отако і розтягувати більше. От, розтягуємо, і вона тоді більше. Ну тут, мабуть, я лишку розтягнув. Нічого страшного, можна тако поверх покласти. Заливаємо залівочкою нашою. Отак ми її змастюємо ретельно. Ставимо нашу міліну в духовку розігріту до двохсот градусів і переймаємося за міліну з гарбузом. Для солодкої міліни у нас шістсот грамів гарбуза, цедра одного лимона, два яблучка. Додамо е, столову ложку лимонного соку для тих, хто не дуже полюбляє е, смак гарбуза. Ретельно перемішаємо. Змастимо корж, так як і остальні коржі змастювали. Сахар ми е, в начинку додавати не будемо, щоб вона не пускала сік. Посипайте за смаком. Хто як вгадає. Даємо начинку. Змастюємо так, як і інші. Змастюємо і викладаємо у вигляді равлика. Ну вот, друзья, выпекалась каждая милина по сорок минут в среднем. Чуть-чуть передержал вот эту. И вот что у нас получилось. Горячая, хрустящая. Прям, смотрите, рассыпается прямо. О, ах! М-м-м.
Горячая.
Горячая, горячая. Вот, смотрите, какая она рассыпается. О!
М.
Видите? Болгарская милина, красота.
Это, это ты с тыквой взял, да?
Ось, друзі, на найцікавішому місці у нас розрядилась камера, нам не було коли чекати. Відправили, як поки свіжесеньке, на Одесу. А вас з минулими і наступними святами. Не забудьте вподобайку. Пока!
Будьте здорові.